Моє величезне зізнання. Знаєш, коли нас хтось тригерить, це не просто так, і це не про ту людину, це про нас. І я останнім часом відчула це дуже сильно, хоч я завжди була з тих позитивних, добрих, щирих лідерів, які всім допомагають. Але всередині я ловила себе на тому, що чийсь успіх дуже сильно зачіпає мене. Не тому, що я комусь заздрю, а тому, що моє его шепче: ти маєш бути найкрутішою, найкращою, єдиною, хто знає, як будувати цей бізнес. А потім прийшло усвідомлення. Є дівчата, які теж сильні, класні, успішні, талановиті. Вони вміють те, чого не вмію я. Я інша від них, а вони інші від мене. І саме це робить кожну з нас унікальною. І знаєш що? Так, це мене дуже тригерить, це неприємно, це вибиває з фокусу. Але це і нагадує, я теж маю вчитись. Я не найкрутіша, і це нормально, бо коли прибираєш его, відкривається шлях до росту, до результатів і до себе справжньої.